У них різний вік та професії, однак сьогодні харків'яни, відклавши звичні справи, старанно виписували слова. Всі вони долучилися до події, яка вже понад чверть століття єднає українців по всій планеті любов'ю до рідної мови. У Харкові пролунав всеукраїнський радіодиктант національної єдності.
Ми, міська організація учнівського самоврядування, ми тут зібралися разом, щоб написати диктант національної єдності. Це для мене дуже важливо, бо це об'єднує всіх мешканців України, зокрема Харківщини, щоб разом проявити такий акт любові до України.
Слова, наповнені теплом і вірою, звучали одночасно у класних кабінетах, бібліотеках, офісах, а у Харкові навіть у стінах метрошколи. Тут, у безпечній локації на станції метро «Університет», завдяки ініціативі очільника мегаполісу Ігоря Терехова, до мовного флешмобу долучилися представники департаментів та служб міської ради, районних адміністрацій, комунальники метрополітену, учнівська молодь та батьківська спільнота. Загалом тут за парти сіло більше сотні людей, об'єднаних любов'ю до українського слова.
Нас об'єднала ініціатива перевірити знання з української мови. Тут знаходяться мої колеги з інших районів, з інших адміністрацій, комунальних підприємств та інших державних установ. Це ініціатива для того, щоб об'єднатися всім харків'янам, діткам, адміністраціям, державним установам та всім нам.
Я перший раз це роблю, і я дуже хочу це зробити разом зі своїми колегами, які дуже всі працюють в метрополітені. Багато колег приєдналося, багато було ентузіазму, і пишемо вже не тільки тут, а й в управлінні. Так що багато колег, і бажаючих теж багато.
Я пишу цей диктант вже багато років. З кожним роком все цікавіше і цікавіше для себе особисто. Я маю трьох діток, і вони всі в мене пишуть сьогодні диктант, чоловік на роботі пише, бо для нас це вже така гарна традиція не стільки перевірити там знання, так? Ну, це теж цікаво, бо з кожним роком все більше і більше дізнаєшся, скільки з'єднатися в сім'ю, нашу велику родину, це дуже важливо. До цього року ми на повномасштабному вторгненні, на жаль, писали всі онлайн. Цього року ми вирішили долучитися і нас запросили сюди. І сьогодні є представники з кожного району міста Харкова. Ми всі батьки пишемо, всі згуртовані, всі переживаємо, але це супер.
Цьогоріч у День української писемності та мови диктант пройшов під промовистою назвою «Треба жити». Текст зачитала народна артистка України Наталія Сумська, а його авторство належить Євгенії Кузнєцовій, письменниці та перекладачці, з якою так мріє познайомитися харківська десятикласниця Варя Зірка. Попри свій невеликий вік, ця дівчинка вже має чимало яскравих перемог, серед яких перше місце на фінальному етапі всеукраїнського конкурсу захисту Малої академії наук у секції української мови.
Я навіть не знаю, коли у мене виникла любов до української мови, мабуть, тоді, коли я навчилася читати. Для мене радіодиктант – це про єдність, і мені завжди приємно писати його в колі своїх однокласників, в колі своїх вчителів. Цікаво, що я з багатьма авторами знайома особисто, з Катериною Калитко, з Іриною Цілик, з Павлом Вишебабою, з Оксаною Забужко. І моєю мрією є особисто познайомитися з Євгенією Кузнєцовою. Це, безперечно, важливо, оскільки це про нашу сучасність, це про нашу мілітарну культуру. І з 2022 року диктанти мають мілітарний підтекст, вони всі пов'язані з війною, з Україною, з нашою сучасністю.
Символічно, що саме зараз, говорять учасники акції, у час, коли Україна виборює своє майбутнє, подібні заходи стають потужним знаком єдності. Адже написати диктант – це не лише перевірити знання орфографії, це вияв поваги до культури, до історії, до тих, хто боронить свою землю. Це спосіб сказати – ми є, ми разом і ми говоримо українською.
Ми доєднуємося до спільноти україномовців, підтримуємо, поширюємо українську мову, тому це більше, ніж текст.
Кожен на своєму місці, кожен українець повинен для себе вирішити і от таким кроком написання українського такого радіодиктанту зробити, об'єднати всіх нас. Цей радіодиктант дає нам спробу показати, що ми українці, ми нація. Це більш об'єднуючий фактор, тому що так, перевірка знань – це завжди важливо, але оця загальна ідея єднання українців – це саме важливе.
Ольга Трачук, Олександр Іванов, Денис Рибалко та Андрій Пакулов. Харків. Новини.